Вітаю вас, шановні слухачі, нового заповіту для нової України. Це щоденна програма Петра Новочеха. Я з вами сьогодні, як звичайно. І сьогодні ми також завершуємо другу книгу апостола Павла до Коринтян, друге послання, тринадцятий розділ. Ми е- прочитали, послухали ці два листа чи послання і зрозуміли, що це не дуже просте читання, бо стосунки між апостолом Павлом та коринтянами були, так би мовити, складні. Як на мене, зважаючи на ворожість, брехливість, плітки, що розповсюджувались коринтянами про Павла, я б на його місці кинув їх, надав їх самим з себе. Але це значило б віддати їх на поталу лже, лжевчителям, лжеапостолам. Пам'ятаєте, гиперапостолами, так охрестив їх Павло. І як, якби це відбулося, то скоро або вони остаточно б зруйнували церкву, або перетворили її на тоталітарний культ, це ще гірше, мабуть. Отже, Павло залишив нам у своїх посланнях зразок невтомної боротьби за людей, за їхнє духовне, духовне здоров'я, за їхнє майбутнє, за єдність їхню із усією церквою у світі. І він вдавався до усіх можливих засобів: невпинні молитви, особисті зустрічі, листування, апеляція до здорового глузду, до сердечних емоцій, вмовлення, благання і навіть іноді загрози. І все це було для того, щоб коринтяни зросли у сильну, здорову, зрілу громаду вірних послідовників Христа. Це було дуже важливо і це було дуже важко. Легше було б полишити їх, але Павло не здався. Ця історія стосунків між апостолом і коринтянами надихає нас теж не здаватися, продовжувати жити повноцінним життям, навіть коли це боляче. Я хотів би завершити свій коментар текстом від Назара Іллюка із Рівного. Ось що він написав е, на своїй сторінці у Фейсбуку. Часто чув вислів: головне бути готовим до смерті. Довгий час навіть трохи з ним погоджувався. Звісно ж, це завжди звучало в церковному контексті, а отже передбачалось, що треба привести в порядок стосунки з Богом і стосунки з людьми.
З часом помітив, що для багатьох людей, які справді читають та досліджують Біблію, питання готовності до смерті зовсім не є чимось надважливим. Якось один хворий дідусь сказав мені: я впевнений, що після смерті буду з Богом, і не тому, що був ідеальним, добре розумію, яке життя прожив, але я довіряю Богу та його милосердю. Відносно ж стосунків з людьми, так і до сих пір не розумію ідею, чому впорядкування стосунків треба відкладати до самої смерті. Зараз більше схиляюсь, продовжує Назар, до думки, що найголовніше і найскладніше бути готовим до життя. Бо саме життя – це постійні зміни та виклики, комбінації різних подій та явищ, які часто неможливо ні передбачити, ні врахувати. Колись давно, спілкуючись з людьми, котрим поставили важкий діагноз, і вони вже були готові до смерті, звісно ж, проходили лікування, робили все, що можна. Спочатку не знав, що казати, а потім зрозумів. Найбільш неправильно в даному випадку є те, що вони не готуються до життя. Тролив їх, щоб вони нарешті прослухали курс, на який ніколи не знаходили часу, розвивали свої професійні навички та хобі. Іронічно, що все ж таки, коли лікування допомогло, їм далі доводилося жити, і саме це іноді збиває з пантелику людей, які вже приготувалися до смерті. Часто думаю про те, що дуже хотів померти. Це вирішує надто багато проблем і дає можливість позбутися багатьох дилем. Та сприймаю дар життя, та сприймаю життя, пише Назар Іллюк, як дар, як можливість та відповідальність. Ніби ти робиш певний проект, який дуже цікавий, тобі подобається в ньому працювати, та водночас дуже складний, важкий та часами болючий. Тому ти з радістю очікуєш закінчення, намагаючись зробити якомога більше, поки є час. Усвідомлення власної смертності дає спокій, в тому сенсі, що жодна біль, яку відчуваєш, не триватиме вічно. Усвідомлення смертності інших допомагає цінувати всіма людьми, які є чи іноді приходять в моє життя. Готуватися до життя не означає ігнорувати смерть. Навпаки, це розуміти, що смерть так чи інакше прийде. Це зазвичай не від тебе залежить. В той час, як від тебе залежить, який напрямок життя, в якій компанії та що робити по життю. Ось це обираєш ти. Тому ти маєш жити кожен день свого життя, усвідомлюючи власну відповідальність за своє життя.
Я вважаю, дуже важливі роздуми Назара Іллюка із Рівного. І вони почасти стосуються і другого послання апостола Павла до коринтян, і також сьогодні останнього розділа тринадцятого, який ми будемо зараз слухати. Друге послання до коринтян, розділ тринадцятий. Оце втретє йду до вас. Устами двох або трьох свідків буде стверджене кожне слово. Я попереджав і попереджаю, як був у вас удруге, та й тепер, коли я відсутній, коли прийду знову, то не помилую тих, котрі раніше згрішили, як і всіх інших. Ви шукаєте доказу, чи промовляє через мене Христос? Для вас Він не є немічним, але сильний у вас. Бо хоч Він і був розп'ятий у немочі, та живе Божою силою. Адже й ми немічні у ньому, але Божою силою, яка у вас, будемо жити з ним. Випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі, пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Чи, може, ви недосвідчені? Маю надію, ви розумієте, що ми не є недосвідченими. Благаємо Бога, щоб ви не робили ніякого зла. Не для того, аби ми виявилися досвідченими, але щоб ви чинили добро, а ми були як недосвідчені. Адже ми нічого не можемо проти істини, але за істину. Ми радіємо, коли ми немічні, а ви сильні. Про це й молимося, за вашу досконалість. Саме тому пишу це тепер, коли відсутній, щоб коли прийду, нещадно не скористатися тією владою, яку дав мені Господь на збудування, а не на руйнування. Отак, брати, радійте, вдосконалюйтеся, втішайтеся, будьте однодумні, зберігайте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком, вас вітають усі святі. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і спільність Святого Духа з усіма вами. Амінь. Ви прослухали останній розділ другого послання апостола Павла до коринтян. Це програма «Новий Заповіт для нової України». Щоденно, кожного дня ми читаємо Новий Заповіт, а також дві книги Старого Псалтир та Притчі Соломона. Таким чином, по такому розкладу, щоб через рік познайомитися з усім змістом Нового Заповіту і також тих двох книг. Це дуже важливо. Без Біблії немає мудрості, і ми бачимо це власними очима, що відбувається навколо нас. От тому треба звертати особливу увагу на цю книгу.
Найближчим часом я приготую для вас такий подарунок. Весь текст послання, і першого послання, і другого послання зроблю у форматі одного ем пе три файлу, аудіофайлу, для того, щоб можна було слухати усю книгу. Але зроблю це з такою незвичною особливістю. Увесь зміст послання буде без розподілу на розділи. Пам'ятаєте, я вже казав, що апостол Павло не розбивав свої листи на розділи. Це було зроблено набагато пізніше, вже в тринадцятому сторіччі, для зручності читачів та дослідників. А тепер за допомогою того формату, без поділу на розділи, ви матимете можливість сприйняти послання Павла, як вони сприймались дві тисячі років тому коринтянами. Бо як це було? Можна собі уявити, коринтяни зібрались десь у якомусь приміщенні своїх братів, і хтось із пресвітерів розвернув сувій, на якому були записані Павлом чи його супутниками слова послання. Він почав читати, і там не було розподілу на розділи, і просто читав від початку до кінця. Вся громада разом слухала. Це буде викладено на мій веб-сайт novochekhov крапка ком, і також будуть посилання на відео на YouTube і Фейсбуці. Отож, користуйтесь і цим, я намагаюся це зробити найближчим часом. Дякую за увагу. Це був новий заповіт для нової України від вісімнадцятого жовтня. І Петро Новочех з вами, як і кожного дня. До побачення. Благослови вас Господь, нехай Він збереже Україну і особливо ці дні. Слава Ісусу Христу!